Криптокомпанії йдуть зі старих криптохабів. Сьогодні обговоримо гарячі питання, як деякі криптокомпанії вже втратили свою криптоліцензію та чому Литва та Естонія вже не такі привабливі для криптобізнесу. Привіт! Це inexis подкаст. Тут говоримо про криптобізнес та міжнародні податки. Мене звати Андрій Данченко, я СЕО юридичної компанії INEXIS.
А мене звати Анастасія Барданова, я юрист у напрямку фінтех компанії INEXIS. І сьогодні ми обговоримо, чому криптопідприємці думають, куди релокуватися криптобізнесу з Естонії, Литви, можливо, з Європи, і чому Польща раптом стала вигідним варіантом.
Так, ми всі пам'ятаємо, що ще пару років тому відкрити криптокомпанію в Естонії чи Литві було майже так же просто, як замовити піцу онлайн. Але з 23-го року все кардинально змінилось. Настя, що саме змінилось в Естонії?
Ну, по-перше, Естонія встановила нові вимоги до ВАСПів. Раніше достатньо було статутного капіталу у 12 тисяч євро, навіть були часи, коли було і менше, але наразі потрібно мати від 100 до 250 тисяч статутного капіталу. Це вже відсікає 80% гравців, які просто не хочуть вкладати подібні суми просто у статутний капітал. Це не все. Регулятор став тепер буквально під мікроскопом розглядати кожну компанію. Зокрема, компанія повинна мати реальний сабстанс в Естонії, тобто не можна просто віддалено тримати бізнес на віртуальній адресі. Потрібно бути там, платити зарплати, орендувати офіс, ніякого аутсорсу. Це насправді печально, враховуючи те, що в Естонії дуже класна модель оподаткування, але, на мій погляд, навряд чи криптобізнес продовжить нею користуватися через такі перепони. Андрію, а що ти думаєш, чи залишиться криптобізнес в Естонії?
Це дуже цікаве питання. Наразі багато компаній, які ще у 2020-2022 роках відкривались в Талліні, зараз або переїжджають, або планують. І яскравий приклад для нас – це один із наших клієнтів, який працював через естонську компанію. І нещодавно отримав листа від регулятора з вимогою терміново збільшити статутний капітал. І це у 20 разів. Це вже не 12 тисяч євро, а 250. Стає зрозумілим, що Естонія, напевно, більш не є цікавим варіантом. Вимоги стали жорсткіші, майже як вимоги MiCA. А паспортизація так і не з'явилась. ВАСП лишився ВАСПом. Ми запропонували нашому клієнту рішення, яке, на перший погляд, здалось, напевно, неочевидним. І це стала ПОЛЬЩА. Але дане рішення виявилось влучним, і клієнт успішно релокував свій бізнес.
Цікаво. Ну, добре, якби з Естонією зрозуміло, а там якби все зрозуміло, збільшився статутний капітал, і насправді вимоги стали більш жорсткими. А давай поговоримо тепер про Литву, серце фінтеха Європи. Раніше вона теж була криптохабом, але що сталося зараз?
Тут не зовсім зрозуміло питання, а що наразі з Литвою в контексті криптобізнесу? Як я знаю, багато платіжок походять саме з Литви, та країна має гарну репутацію.
Так, згодна з тобою, але ця репутація більше про платіжки. А от з криптою останнім часом стало все набагато жорсткіше. Все почалося з того, що Центробанк Литви провів тотальний аудит і понад 300 криптоліцензій просто анулювали. До того ж, ввели вимоги, які стали реальним бар'єром для багатьох підприємців. Наприклад, це обов'язковий локальний AML-офіцер в штаті, це жорсткий контроль за структурою компанії і, звичайно, ніяких віртуальних адрес, тільки реальна адреса, і бажано, щоб не дуже багато компаній на ній знаходилися.
Так, слухай, статистика просто вражає. Але цікаво, а що ж такого могло статися, що більше 300 компаній отримали листа щастя з відкликанням їхньої криптоліцензії?
Знаєш, яка була найпопулярніша причина того, що їх анулювали?
Ні, не знаю, поділись, будь ласка.
Найпопулярнішою причиною було те, що їхній МЛРО, тобто особа, що відповідає за процедуру протидії відмиванню коштів, одночасно працював ще в кількох інших компаніях і був зазначений там як їхній МЛРО. Причому були випадки, коли, наприклад, в 10 компаніях була зазначена одна людина, і регулятор зрозумів, що навіть чисто фізично ця людина не змогла би їх дійсно правильно обслуговувати. Це справедливо з точки зору AML, CFT регуляції, але для підприємців це означає те, що витрати збільшилися, тобто потрібно дійсно утримувати як мінімум штатного працівника, щоб підходити під вимоги місцевого законодавства і під вимоги MiCA.
Правильно я зрозумів? Тобто без можливості щось виправити і без попередження просто анулювали криптоліцензію.
Так, от так от просто взяли і зробили. І плюс, як і ми з тобою вже поговорили про Естонію, теж в Литві немає цього повноцінного транзитного періоду. На папірцях він є, але по факту бізнеси вже повинні мати великий статутний капітал, штатних працівників та реальний substance в компанії, що по факту відповідає вимогам MiCA. Тобто, як деякі підприємці розраховували, що в них ще буде час підготуватися, але події показали, що в Литві і в Естонії вже діють нові правила ще до прийняття MiCA, якби ще до, ну якби MiCA прийняли, але ще до закінчення транзитного періоду.
Литва почала діяти на випередження. І на цей час компаніям, я так розумію, не дали часу на підготовку, і це реальний стрес для проєктів з обмеженим бюджетом.
Так. Ми з тобою згадали Естонію та Литву як юрисдикції, які поступово або не поступово закривають двері. Але ПОЛЬЩА, вона набирає популярність, про неї мало хто говорив навіть 5 років тому, а зараз вона може просто стати магнітом для криптобізнесу.
Так, я також це помітив. Останнім часом усе більше криптокомпаній туди дивляться. І можна сказати, що наразі ПОЛЬЩА – це останнє вікно в ЄС для невеликих криптокомпаній, особливо для криптообмінників. Багато наших клієнтів тільки за останні півроку почали будувати там свої криптобізнеси. Найбільша частина – це саме криптообмінники.
Так, погоджуся з тобою, ПОЛЬЩА як була, так і буде, особливо зараз популярною, причому з дуже практичних причин. Наразі в країні діє режим VASP з більш лояльними вимогами, ще немає локального закону, який би імплементував MiCA, і хоча реєстрація нових ВАСПів закрита, але є готові компанії, які можна купити, і перереєстрація завдяки діджиталізації Польщі займає там 10, максимум 12 днів.
Так, ми, кстати, наразі у себе аналізували у порівняння з тим же CASP, це просто скарб. Умовно, зараз можна зайти на ринок із невеликим бюджетом, потестити модель і вже потім вирішувати, чи там можна йти на повноцінну міку. І по цифрах це також привабливо. 1100 євро мінімальний статутний капітал, це не 250 тисяч, як в Естонії. Обмін крипти на крипту не оподатковується. І, що дуже приємно, нульовий податок на ПДВ на криптовалюту.
Так, багато компаній у сфері криптообміну та криптопроцесингу користуються цими умовами прямо зараз. До речі, з комплаєнсом ПОЛЬЩА теж помірна, тобто не надто суворі, такі як в Естонії і Литві. Може бути достатньо навіть одного резидентного МЛРО за умови того, що не дуже велика кількість транзакцій, і в цілому це буде залежати від загального об'єму роботи, звичайно.
Так, я наразі згадав, що ми вже проходили цей шлях з клієнтом. Компанія була в Литві, але через нові вимоги просто не потягнули. І перереєструвались в Польщу, і от за півроку плюс 30% користувачів і десь плюс 25% по обігу. До речі, ринок там реально активний. Майже мільйон людей у Польщі мають криптовалюту за офіційними даними.
Так, теж чула про те, що тільки за офіційними даними така цифра, і вона дійсно вражає. І дуже багато, звичайно, українців в Польщі, які, вони не можуть в Україні це робити, у нас в Україні немає крипторегулювання, а вони користуються криптовалютою в Польщі. І що цікаво, в Польщі очікується до 9 місяців транзитного періоду після прийняття закону, якщо податися на КАСП завчасно. Це, по суті, шанс зайти зараз, налаштувати всі процеси і потім ще мати час адаптуватися під нові правила.
У мене навіть є приклад. Один знайомий вже готується до цього. Що він зробив? Він поповнив капітал, найняв AML-офіцера, узяв офіс у Варшаві, і наразі ми вже почали роботу над підготовкою політик, щоб відразу податись на CASP, як тільки відкриється вікно.
І це класна стратегія, тобто адаптація без пожежі. Умовно, Польща наразі це країна, де ще можна підприємцям вільно дихати, але, мається на увазі у сфері крипти, але не довше, звичайно, ніж січень або крайній строк – це липень 26-го року. Хоча я думаю, що локальне регулювання буде прийнято вже до кінця 25-го року, плюс цей транзитний період, який ми обговорили.
Напевне, тому, хто планує рухатись в бік ЄС, це один із останніх шансів зробити це розумно, а не в хаосі. Звісно, Польща не для всіх. Якщо навіть польські витрати не вкладаються у там модель, треба дивитись ширше. Якщо ЄС це не must-have для моделі криптобізнесу, який планується, я думаю, що не потрібно європейське упакування, має сенс розглядати альтернативні варіанти за межами Євросоюзу.
Погоджуся з тобою, і сьогодні ми для вас, глядачі, підготували кілька топових юрисдикцій, які можна розглянути для релокації. Зокрема, першим варіантом, який ми хочемо вам запропонувати, це Канада. Канада – одна з перших країн, що легалізувала крипту. В Канаді діє ліцензія MSB, міжнародно визнана, підходить для побудови іміджу надійного гравця і в цілому позитивний, класний варіант. Наступним варіантом буде Ель-Сальвадор. Це теж країна відома своєю лояльністю до крипти, до криптопроєктів. І ще вона відома тим, що встановила біткоін як свою національну валюту. Тому, в принципі, ці дві країни дуже класні, якщо ви розглядаєте альтернативу MiCA. Якщо все-таки ваш проєкт знаходиться на стадії MVP, Early Stage, ви хочете затестити щось, то вам класно підійдуть острівні юрисдикції. Причому є дуже різні варіанти, але їх об'єднує те, що вони мають достатньо оптимальне оподаткування, багато гнучкості. І, звичайно, кожен проєкт потребує окремого аналізу, не всі юрисдикції підійдуть. Однак це класний варіант, щоб затестити вашу модель, чи вона спрацює і як її взагалі упакувати. І остання така юрисдикція – це Емірати.
Вже зараз це є топовим рішенням для бірж, фондів, великих гравців. Вартість входу, звичайно, вища, але і можливості зовсім інші.
Напевно, необхідно додати в цей список також і Швейцарію. Це престижна юрисдикція із чіткою нормативкою та позитивним ставленням місцевих банків до крипти. Цікаве, напевно, для структурування криптопроєктів, обмінників і фондів.
Так, Андрій, погоджуся з тобою. Швейцарія дійсно займає особливе місце в серці наших клієнтів і буде займати, тому що Швейцарія дуже прогресивна країна і дуже швидко імплементує крипторегуляції. І в цілому банки також позитивно ставляться до цього. Маю також додати, що всі ці юрисдикції, які ми з Андрієм сьогодні розглянули, їхні переваги та особливості ви можете побачити в нашому гайді, які країни стають криптохабами у 25-26 роках. І цей гайд можна отримати, взявши участь у нашому безкоштовному криптовебінарі, що відбудеться 25 вересня, де ми розкажемо про нюанси MiCA, взагалі, яка вартість, строки, повідповідаємо на ваші питання, тому реєструйтеся вже сьогодні.
Давай трохи резюмуємо. Тобто для криптобізнесу сьогодні фактично є три основні сценарії. Перший сценарій – це входимо в групу MiCA вже зараз, вносимо капітал, готуємось до CASP і подаємось, бо відстрочки більше не буде. Наприклад, уже зараз можна податись на CASP в Чехії, на Мальті або на Кіпрі. Другий сценарій – це обираємо тимчасово лояльну зону, таку як ПОЛЬЩА, працюємо до прийняття закону і далі адаптуємось або змінюємо стратегію. І третій сценарій – це йдемо за межі Європи, якщо модель не витримує витрат ЄС рівня. Шукаємо юрисдикцію, де регулювання гнучкіше і старт дешевий. Сьогодні на ринку я вважаю, що є юрисдикції буквально на будь-який смак і гаманець, від бюджетних острівних опцій до престижних, складних, але надійних, типу Канади чи Швейцарії. І це нормально. У кожного бізнесу своя модель, своя стадія, свій ритм і головне рахувати, що підходить саме вам.
Але все-таки курс зрозумілий. Європа рухається до спільної крипторегуляції, і багато хто вже сьогодні думає, як вписатись у правила гри MiCA.
Так, у наступному випуску ми поговоримо окремо і детально про європейську модель, ліцензію CASP, перехідний період, нові вимоги, бюджет входу та стратегії виживання в умовах MiCA. Підписуйтесь на inexis подкаст. Тут ми говоримо про криптобізнес простою мовою, але з юридичною точністю. Якщо у вас є питання, запрошуємо вас на консультацію.